Рада Україна-НАТО – це новий організаційний інструмент, нова інституція фактично, яка спрямована на постійну координацію, взаємодію між Україною і НАТО. Ну, фактично, це інструмент нашої інтеграції. І от дуже добре, що з'явився новий вимір цієї взаємодії. В рамках цієї інституції Україна-НАТО взаємодіють вже не тільки політики і державні діячі, ну, наприклад, представники урядів, політичного керівництва країни, але взаємодіють і військові. Все ж таки НАТО – це організація колективної оборони, це військово-політичний альянс. І для нас дуже важливо, що от співпраця, координація буде відбуватися і між військовими керівниками. Да, поки що от в першій зустрічі, на жаль, не вдалося взяти участь командувачу Збройними силами України Валерію Залужному. Україну представляв наш представник в НАТО, але важливий сам факт. Оцей інструмент почав діяти. І на першому засіданні воно не було декларативним. Важливий сам факт його проведення, я думаю, далі буде. І я сподіваюся, що от такі засідання будуть достатньо регулярними. А на першому засіданні українська сторона сформулювала свої конкретні потреби на поточний період, саме військові потреби. І далі вже, думаю, що через платформу Рамштайн наші потреби будуть задовільнятися. Але важливий, і я думаю, що от прецедент такої взаємодії стратегічної, я б сказав, от фактично це буде інструмент стратегічної комунікації між військовими керівниками. Так, щоб наші військові взаємодіяли між собою не тільки через політичних посередників, але і напряму, особливо зараз, коли є потреба формування і реалізації спільної військової стратегії проти російської агресії. Так що це така перша ластівка. Ластівка вже конкретної військової взаємодії, координації, ну і, по суті, нашої інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. Ми в процесі інтеграції. І от на минулому саміті НАТО в Вільнюсі був сформований якраз і вже задіяний новий інструмент інтеграції України до НАТО, навіть декілька інструментів. От ми вже згадували про Раду Україна-НАТО. Це такий от координаційний механізм, і він вже працює. І, на мій погляд, от те, що він регулярно працює і працює вже не тільки на політичному, а й військовому форматі, це дуже важливо. Але є інший інструмент, вже практичний інструмент нашої інтеграції – це річні національні програми. Зараз Україна працює над її виконанням. Я думаю, звітувати попередньо будемо якраз на Вашингтонському саміті. На сьогодні іде активна дипломатична робота над визначенням якісно нового кроку в інтеграції України до НАТО.
Ну, всі розуміють. От я сьогодні в Давосі знаходжусь, і от зранку був український сніданок, там виступали державні лідери різних країн світу, ну, зокрема, президент Польщі виступав, президент Латвії, міністр закордонних справ Великобританії і так далі. Не буду зараз всіх називати, да. Представники, ну, близько десятка урядів США, урядів НАТО, окремих країн НАТО, Європейського Союзу. І от там, зокрема, йшла мова і про інтеграцію України до НАТО. Є розуміння, безумовно, що під час війни ми не зможемо стати членом НАТО. Ну, тому що тоді НАТО може вступити в війну з Росією, а це ризик ядерної війни. Але ми можемо отримати в тому чи іншому вигляді запрошення до членства в НАТО. Ну, ми пропонували ще минулого року такий формат, як запрошення з відкритою датою. Тобто запросити нас можуть зараз, ще під час війни з Росією, але реалізувати це запрошення можна буде вже після завершення війни. Тут є ризик свій, ну, як деякі експерти стверджують, що, ну, тоді Росія буде просто затягувати цю війну безкінечно. Да, такий ризик є, безумовно. Але тому от можна знайти, от я думаю, зараз цим і займаються, певну дипломатичну форму, яка продемонструвала, що Україна неминуче буде членом НАТО, і що це не буде предметом обговорення з Росією, не просто політична заява, а от певний політичний сигнал, от питання форми, як це буде зроблено, в якій саме формі. Але про те, що да, вже процес інтеграції України, безпосередньої інтеграції України в НАТО, він вже відбувається через річну національну програму, але питання вступу, да, воно буде вирішено. Це питання зараз, скажімо так, вже на порядку денному. Тому от пошук такої прийнятної і узгодженої, безумовно, між всіми країнами НАТО форми запрошення України до НАТО, от над цим, я думаю, зараз іде робота. Не будемо поспішати з висновками, тому що, ну, як ми бачимо зараз навіть по вступу Швеції, що одна-дві країни можуть заблокувати навіть фінальну стадію приєднання до НАТО. В нашому випадку є схожі проблеми, і тому будемо тут обережними, не поспішати з прогнозами і не будемо формувати завищених очікувань, але іде активна, поки напівзакрита дискусія саме от по формату запрошення України до НАТО, як, в якій формі це може відбутися.
Важливий сам факт створення от такої коаліції безпілотників. Це механізм, який вже випробуваний по інших видах зброї, наприклад, по F-16. Ще минулого року була створена така коаліція, де от в рамках цього неформального об'єднання вирішувалось, які країни можуть нам надати F-16, де можна проводити навчання, які країни можуть надати літаки для навчання і так далі. От як практично працює цей механізм. Ще раніше була так звана танкова коаліція. От зараз буде створюватись коаліція безпілотників. Я думаю, що це практично, ну, в першу чергу, це інструмент координації. От щоб можна було налагодити співпрацю з Україною, допомогти нашій країні в пошуку фінансових ресурсів, тому що у нас є і власні технічні можливості для того, щоб виробляти, наприклад, ну, цілу низку, насправді, різних безпілотників, наскільки я чую від військових експертів, від FPV-дронів, таких малих, але які можуть виконувати і розвідувальні, і летальні функції, і закінчуючи повноцінними військовими безпілотниками. Але іноді не вистачає технологічних компонентів, які ми можемо отримати від наших партнерів. Думаю, що буде точно потреба в фінансових ресурсах. І тут треба знайти оптимальні взаємоприйнятні формати, яким чином, в яких обсягах ми можемо отримувати, наприклад, додаткові фінансові ресурси саме для виробництва безпілотників. Ну і, безумовно, частину безпілотників, враховуючи наші великі потреби, доведеться виробляти на виробничних майданчиках в інших країнах, зокрема і в Латвії, в Балтійських країнах, в країнах Східної Європи і не тільки. Деякі країни будуть нам постачати безпілотники, сучасні бойові безпілотники, і ми вже от нещодавно якраз про це почули під час візиту прем'єр-міністра Великобританії. А Латвія буде виконувати координуючу роль. Вони будуть координаторами цієї коаліції. Так що я вважаю, що це дуже важлива ініціатива і ну, її варто вітати. Далі будемо дивитися, як воно буде працювати. Ну і відповідно тоді можна буде вдосконалювати її діяльність. Але зараз саме безпілотники є одним з головних військових пріоритетів для України на 2024 рік. І багато хто з військових експертів вважає, що це буде один з вирішальних чинників військових дій саме в поточному році.